Доброго ранку, ми з України. Я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, підказочки від Таро. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки, за ваші е- коментарі, за ваші теплі, відверті слова і відгуки, звичайно, так само. Гаразд, ну що, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Король у нас кубків. Ви знаєте, в мене таке враження, що вже десь був цей король кубків цього тижня. А ну, хто згадає? І, до речі, в мене таке враження теж на цьому ж самому місці. Вівторок, середа, можливо, а можливо, четвер. Гаразд, неважливо. Знову король кубків. Король кубків відповідає за емоційну сторону. Тобто приємні моменти, приємні розмови, примирення. Це коли, ви знаєте, зустріли друга, поговорили з ним на, по душам, можна так сказати. Це коли люди примирилися, коли була сварка і тут полюбовно розійшлися. Ну, це теж буває таке, але все полюбовно, все з злагоди. Ось, це можуть бути, звичайно, і закоханість, і признання в коханні, і руки і серце, і тому подібне. Ось якось так. Хтось, можливо, з кимось сьогодні познайомиться. Це може бути і хороший друг, подруга, по королю кубків може бути і друг, і подруга. Ось. І може бути, звичайно, кохана людина. Карта номер два. Тут у нас туз жезлів. Ви знаєте, у вас буде якась така запальна енергія сьогодні. Як та лампочка, як, та, як той сірник, такий потужний всплеск ем, не, навіть не емоцій, а бажання щось робити, комусь щось, можливо, довести, а, когось перевершити і тому подібне. У когось, можливо, буде якась ідея сьогодні. Тут важливо цю ідею не просто відкласти в сторону, і вона так помре ідеєю. Ні, тут треба зразу діяти. А як діяти? План. Як я буду діяти? Перший ваш крок, другий ваш крок і тому подібне. У когось сьогодні може бути знайомство, новий початок. Це може бути і кар'єра у когось. А знайомство може бути, бути, ну, обережні я не скажу, але тут більш сексуальне, як би це сказати, влічення. Тягне. От тягне. Ось якось так. Карта номер три.
Тут у нас двічка жезлів. Двічка жезлів говорить про вибір. Тобто ви стоїте сьогодні перед декількома дверима, і вам прийдеться сьогодні зробити вибір. Не думайте правильний, неправильний, думайте інтуїтивно, відчувайте цей вибір інтуїтивно, мої дорогенькі. Чому? Тому що тільки інтуїція знає, що вам потрібно. А не просто так ми реагуємо на людей а, з острахом, яких ми ніколи не бачили, не знаємо, перший раз бачимо, або навпаки, одразу відкрита душа нараспашку. Ось так і тут. Інтуїція вам підкаже, які двері вам сьогодні відкрити. Інакше залишитеся в повітрі висіти, інакше ваше життя стопориться і не просувається далі. Тільки від вашого вибору залежить, ви йдете вперед чи залишаєтеся на місці. Ось якось так. Вибирайте між двома партнерами, між роботами, переїзд туди-сюди і тому подібне. Ваш вибір. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!